Пришел помочь. Ну, помочь пришел. Просто ухо не могу тебе тоже чухать. Вони до нас приїхали 8 червня. Підриву Каховської ГЕС. Вони були всі налякані, дуже сильно агресивні, кидалися, боялися. Ну, вже з тиждень часу вони почали знову звикати до людей. Всі собаки, котики, які до нас приїхали, їх виловили з води. І ніхто не знає, чи є в них ще зараз господарі, чи немає.
Тут були закинуті ферми. Раніше тут були тварини: вівці, корови, свині. Зараз ми робимо приміщення для евакуйованих тваринок, підготавлюємо приміщення. Тут будуть на цьому місці вольєри для собачок. Зараз працюють наші робочі, ну, ті люди, які прийшли на допомогу. Я тут була, також допомагала, але так як зараз потрібна допомога більше, ми підключаємо всіх, ми підключаємо волонтерів, людей, ну, жителів села, ближніх сел.
Ні, я до цього ще приходив, допомагав. Треба було, і ми допомагали з хлопцям. Ну, жалко просто. Жалко тварину і нема кому допомогти. Чим можемо, тим допомагаємо.
В цих двох кімнатах ми розмістили 7 тимчасових вольєрів для собак. І тут песики зараз всі з Херсонщини. Це перший тиждень був трагедія. Вони приїхали до нас дуже налякані. Дуже багато кліщів було, ми їх обробляли, лікували. Навіть два песика вони вниз поїхали на Одесу, були травмовані. Один проходить далі лікування, він був під крапельницями, а одного, в нього спінальна травма була, і його повезли в центр реабілітації.
І тут у нас котики, які теж приїхали до нас з Херсонщини, пізно вночі, 7 червня. Половина з них були ще мокрі. І вони на ранок дуже багато боялися, пригали на стіни, на вікна. Дуже добре, що в нас приходили, відгукнулися волонтери, діти, приходили, з ними спілкувалися, і вони вже, на зараз вони вже дуже контактні. Кожного дня на протязі дня йде прибирання, в них є кожного свій туалет, скажімо так, і корм індивідуальний. Якщо там є особистості якихось в котика, то ми їм там спеціалізований корм даємо. Це місце, це стара, скажімо так, заброшена ферма. Її нам друзі надали, щоб ми могли тут облаштовувати, бо в нас вже в місті немає місця, ми не можемо туди приймати тварин, якщо там особа, якщо це буде потреба там в великих тваринах, якісь там як кози там, чи інші тварини. Зараз нагальні потреби цих волонтерів, все, що треба, це для там, обробки від гельмінтів, від паразитів, наповнювачі лотки, корми для котиків, собачок, амуніція. Якщо в когось є там старі вікна, <laughs> двері, ми там доски якісь, ми залюбки це приймаємо.